Добрий день! Мене звати Ірина Корихалова. Я хочу знайти роботу вчителя української мови та літератури, вчителя початкових класів, бажано в дистанційному форматі. Я закінчила Державний Слов'янський педагогічний університет. Мій досвід роботи складає 17 років. Маю активне мислення, володію традиційними і сучасними технологіями та методами навчання. Працювала з учнями різних вікових категорій та рівнів підготовки. Маю досвід роботи з дітками з особливими освітніми потребами. Відповідальна, наполеглива, регулярно вдосконалюю свої професійні вміння і навички шляхом проходження курсів, вебінарів, семінарів. Вмію працювати з батьками, легко знаходжу спільну мову з учнями. Зі мною можна зв'язатися за номером телефону 095 67 83 765. Дякую за увагу!